Наступна головоломка. У нас є така рівність. 80 розділити на 5, розділити на 2 дорівнює 3. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один зернин, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляється як діти, так і дорослі. І ось і, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один цирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 90 розділити на 5 буде 18, 18 розділити на 2 буде 9, 9 рівнює 9. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.